Переходимо до імпровізації і чекаємо на сцені всі наші команди, і, що важливо, з їх тренерами.
Давайте, поїхали. Да, як ми казали, у нас музичний батл. Це означає, що нам потрібна співоча зірка.
Ну і оскільки у нас волонтерський сезон, то і зірка повинна бути не за яким волонтерським портфоліо. І вона в нас є.
Товариство, під ваші оплески співачка, яка постійно співає для наших військових, де б вони не знаходились. Тоня Матвієнко.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і баби, падай.
Я можна представлю вашого е, чувака, який буде грати вам на гітарі? Да?
Да, звичайно, добрий вечір.
Тоня Матвієнко. З Санєю Лозовським теж дуже багато ми приїхали. Олександр Лозовський, гітара. Тоня співає уривок своєї пісні, а команди намагаються вигадати альтернативне, а головне – смішне продовження.
Ну, якщо всі готові, то я пропоную під
Поїхали.
Готові?
ваші оплески починаємо.
Поїхали!
Як вітер, як вітер, промайнув, розвіяв все на світі. Ти вітер, любов моя. Як вітер, як вітер,
Тебе здув із нашої свіданки, коли ти дізнався, що батько в мене працює в Т Ц К.
Дуже цікавий дует вийшов. Команда Фрау.
Так.
Так, механіки щось задумали.
як вітер, як вітер, промайнув, розвіяв все на світі. Ти вітер, любов моя. Дуже гарно.
Ні, я ж не вмію співати, ні, це ось. Я потанцювати.
Така відповідь.
Як вітер, як вітер.
Забери русню всю на Юпітер.
Наш формат. Назва.
Як вітер, як вітер.
Полетіли дрони наші в Пітер. Спасіть! Кричить русня!
Хорош! Тонечка, давай наступну пісню, добре?
Друга композиція.
Душа вже не болить, до тебе, до тебе вона летить, душа вже не болить, від тебе, від тебе вона тремтить. Душа вже не болить.
Я ставлю ставку, щоб кредит закрить.
Душа вже не болить.
Лишилось Барселоні гол забить.
Окей. То ще.
Так, є ще варіанти?
Якщо нема, ми можемо переходити до наступної композиції. Так, будь ласка. Є? Ні, нема? Наступна композиція. Тоня, будь ласка.
А може ти, а може я загубили почуття, а може ти, а може я,
Круть.
а може ти, а може я.
Не можем, Тоня, в нас сім'я.
Тарас Стадницький, команда «Назва».
А може ти, а може я,
Комусь із нас світе стаття.
А чо? Типа він малий такий чи що?
Да, він малий.
а може ти,
А може ти, султан в гаремі, думає щодня?
Красиво.
а може ти,
А може я?
А може втрьох? І до утра? А-а-а!
Боже, Боже!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дякуємо.
Щас, щас, ще Тарас.
Ще є варіант, да, Тарасе?
Да, та, будь ласка.
А може ти, а може я,
Проблема викинуть сміття.
а може ти, а може я.
Та то вже вечір, та куди?
Клас!
Хорош.
Сімейне життя воно таке.
Так, сімейне життя бентежне. Будь ласка, наступну композицію, Танечка. Якщо.
Як була я мала-мала, колихала мене мама, а як стала підростати, стали хлопці колихати.
Це вже смішне, розумієш?
А що, думав, тільки вам жартувати, чи що?
Як була я мала-мала, колихала мене мама.
А як батько з рук впустив, то я стала з
Ви разом починаєте.
На мальчишник стриптизерку хлопці узяли стажерку, та не вміла танцювати.
Стали хлопці колихати.
Це Тарас Стадницький, команда назва.
Ой-ой-ой.
Так. Чи є ще варіанти після такої відповіді?
Я думаю, що це, ну, важко буде перебити. Ваші оплески всім командам, перші оплески Тоні Матвієнку та Олександру Лозовському.
Добре.
Дуже дякуємо тобі, Тоня, за те, що до нас прийшла.
Наш скарб. Дякуємо.
Дуже дякуємо. Получили неймовірне задоволення. Дякуємо.
Ну, ми готові. Команди і тренери, які сьогодні грають на сцені, тобто у нас оцінюють чотири тренери.
Так.
Ми готові скласти фінальний результат гри.
Отже, поїхали. Е, музичний батл. Фрау, Київ. Прошу. Максимум чотири бали. Е, Саня, Іра.
Саша, Іра.
Два. Е, команда збірна механіків та Настя Оруджова. Прошу. Іван.
Іра.
Теж два бали.
Два бали. Е, команда е, «Наш формат». Кам'янець-Подільський.
Ігор Ласточкін.
Ігор Ласточкін.
Іван, Іра два.
Та ви що, серйозно? Ага, окей, три.
Саша три бали.
Три. Дякуємо. І команда «Назва», е, місто і Тарас Стадницький.
Чотири бали максимум від наших суддів.
Чотири бали макс. Отже, команда «Фрау» після двох конкурсів в сумі отримала вісім балів. Збірна механіків дев'ять балів. Назва та наш формат по десять балів. Ми вітаємо наш формат та назва.
Сьогодні була крута гра і бойова нічия. Ну, а також ще сюрприз є для...
Да, є сюрприз, сертифікат від Міністерства дверей, будь ласка, з довічною гарантією. Це теж ви там вже розділите, хто буде входити, виходити <laughs> через ці двері. Міністерство дверей, знайди свої двері.
Але і це ще не все. Є втішний приз для команди, яка сьогодні посіла останнє місце.
Саме так, щоб пом'якшити відчуття від останнього місця, команда «Фрау» отримує подарунок від нашого нового друга торгівельної марки «Світ матраців». Куран!
Давайте ще раз гучними, гучними оплесками подякуємо всім командам і пам'ятайте головне, як би важко зараз нам не було, попереду в нас така жадана перемога. І все буде добре.
Шановні телеглядачі, ми з вами побачимося рівно за тиждень на цьому ж місці в цей же час під час волонтерського десанту три. Слава Україні! Слава волонтерам!
Віримо, в майбутньому весь посміхнеться світ, і кожен з нас тому сюди прийшов. Ми дійсно різні, це довів колишній наш сусід, і руський корабель, що наш пішов, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Ми команда, які розділили перемогу в грі волонтерського десанту три, йдемо нашим військовим передавати дрони F P V. Назва
І наш формат.
«Все буде Україна, хай летить в писок ворогу».
Вітаю.
Наша величезна вдячність. По-друге, на правах переможців гри ми хочемо передати еф пі ві-дрони. Це щоб ви знали, що там в коробках, вони отакі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви в нас є.
Дякую, дякую, мужики. Від всього особового складу третього механізованого батальйону славетної бригади імені Чорних Запорожців. Щира подяка, це дуже нам допоможе нищити нашого клятого ворога.
Дякую.
Дякую, мужики. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам.
Дякую.